І так, друзі, ми продовжуємо. У нас на огляді вже третій, останній мішечок, штани трикотажні літо. Дивіться, які гарнесенькі кошенятка сплять. Дуже гарні такі. Позиція, друзі, йде під кодом два нуль три. Ціна чотири долари і чотири центи за кілограм. Позиція, друзі, дійсно суперова. Дивіться, які гарнесенькі. І кольорові модельки, і однотонні модельки, і чоловічі, і жіночі модельки, друзі, і все в одному мішечку. Дивіться, які гарнесенькі. Дійсно, друзі, позиція дуже-дуже хороша. Всі штанці на вигляд як новесенькі. І всього лише чотири долари і чотири центи за кілограм. Ось у нас Nike. Трапляються і брендові модельки в мішечках, друзі. Polo, Adidas, Under Armour. Дивіться, яка гарненька кольорова гама насичена, друзі. Дуже хороша позиція. І всього лише чотири долари і чотири центи за кілограм. Не втрачайте, друзі, можливості замовити, придбати. Не пошкодуєте. Отримуєте купу задоволення. Дійсно, друзі, позиція суперова. Дивіться, які гарнесенькі. І кольорові, і однотонні, і жіночі модельки, і чоловічі модельки. І все, друзі, в одному мішечку. Дивіться, ось такі ось гарнесенькі. Дивіться, яка класнюча позиція, друзі. Дуже хороша позиція. В достатній кількості і кольорових моделек, і однотонних моделек. Трапляються і брендові модельки в кожному мішечку відомих брендів. Ось які гарні. Дивіться, які гарнесенькі.
Так, двести пятьдесят два. Вот они сзади тебя, за твоей спиной. Мы еще с самого утра их носим.
Дивіться, які гарнесенькі.
Дальше, дальше. Третий пролет в начале.
Ось такі в зірочку. Дуже цікава моделька.
І кольорова гама хороша, друзі. І сама по собі позиція суперова, друзі. Дійсно, якщо придбаєте, не пошкодуєте, отримаєте купу задоволення від цієї позиції. Штани трикотажні літо.
Да, я здесь стою. Я здесь стою.
На огляді у нас вже третій, останній мішечок. Тому, друзі, не втрачаємо можливості. Обираємо, замовляємо і забираємо. Не пошкодуєте, друзі. Отримаєте купу задоволення. Позиція дійсно супер. Ось які гарненькі. Дуже хороша позиція, друзі. Вчора ми її отримали, сьогодні ми її рекламуємо. Вчора в нас був новий завоз. Я вам, друзі, швиденько буду показувати мішечки. Мішечки, друзі, йдуть стандартної ваги двадцять п'ять кілограмів. Мішечок знімається, друзі, не повністю, більша частина мішечка. Тому, друзі, не втрачаємо можливості. Обираємо перший, другий або третій мішечок, замовляємо, забираємо. Я вас запевняю, ви не пошкодуєте, отримуєте купу задоволення, тому що позиція дійсно супер. Дивіться, які вони гарненькі. І голубенькі, і сіренькі, і чорненькі, і на будь-який смак, і яскраві кольорові модельки, і однотонні модельки. Тому, друзі, не втрачаємо можливості, обираємо люб-, любий мішечок, перший, другий або третій, замовляємо і забираємо. Дійсно, друзі, позиція супер, супер позиція. Ось такі гарненькі. І на манжетиках, і завужені донизу, і чоловічі.